Давайте з вами поговоримо про раціональне харчування вагітної жінки. Перш за все, треба звернути увагу, що їжа має бути корисною, різноманітною, приготовленою бажаною в теплому вигляді. Враховувати треба режим харчування. Є давня приказка: сніданок з'їж сам, обід поділи з другом, а вечерю віддай ворогові. Що це означає? Це означає, що під час сніданку та обіду краще засвоюються всі корисні речовини – вітаміни, мікроелементи. Тому, якщо ви приймаєте препарати вітамінні, їх краще вживати в першій половині дня. На вечір краще не вживати препарати. Ввечері вже всі наші органи відпочивають. Тому їжа ввечері має бути легкою, термічно обробленою. Бажано, якщо вам потрібно підвищити гемоглобін крові, то вживати м'ясо, яке містить багато заліза і вітамінів групи Б для засвоєння заліза. Їх треба вживати в першій половині дня, до 2-3 годин. Організм жінки має дуже багато вживати глюкози. Як ви думаєте, які правильні джерела глюкози в організмі повинні бути? Завжди я чую відповідь – це фрукти, мед. Насправді ж це прості вуглеводи. Правильною глюкозою являються каші. Це складні вуглеводи. Вони поступово перетравлюються і потрапляють у кров маленькими порціями глюкоза. Не зразу, якщо ми з'їли шматочок шоколадки чи тортика, він моментально потрапляє в кров. Рівень глюкози у нас підвищується, ми отримуємо задоволення, нервова система отримує глюкозу, але підшлункова виробляє фермент інсулін, який знижує глюкозу, тому що глюкоза має бути у нас завжди на певному рівні в крові, до 5. Якщо ми з'їдаємо солодке, це 10, знову виділяється інсулін, який принижує концентрацію глюкози в крові, і організм вимагає додаткового поступлення глюкози. І в нас замкнуте коло. Каші потрібно вживати цільнозернові, не швидкого приготування, що швиденько пластівці заварили кипяточком і вживаємо. Вони вже містять дуже мало поживних речовин. Тому краще трошки виділити час і зварити кашу звичайним способом.
Можна додавати горішки, насіння. Що стосується сухофруктів, так, є такі питання. Сухофрукти краще вживати наші, які натуральним способом висушені. Це яблука, сливи, абрикос. Сухофрукти, які ми бачимо на ринках, це висушені з додаванням хімічних речовин, сульфіди. Це вже знає весь світ. Тому краще уникати таких сухофруктів. Що стосується молочних продуктів, для вагітної жінки дуже корисно вживати молочні продукти, але корисними вони являються тоді, коли не містять хімічних добавок консервантів. Як можна перевірити, чи корисний молочний продукт для жінки, чи не корисний? Ми можемо купити молоко, звичайне, чи в магазині, чи на ринку, і поставити в тепле місце. Якщо воно до ранку прокисає, значить туди не додавався консервант. Як правило, це антибактеріальний препарат. В теплу пору року краще кисломолочні продукти термічно оброблювати. Тобто вживати не просто сир м'який, а у вигляді запіканки. З додаванням яблук, можна ізюм. Слід також сказати про вживання достатньої кількості рідини. В організм жінки має потрапляти не менше як 2,5 літра рідини. Із них літр чистої води. Краще брати напої, звичайно, газовані води, а газ випускати. Тому що води бутильовані, які продаються не газовані, туди додається консервант, хімічна речовина, яка запобігає псуванню води. Тому можна брати звичайну газовану воду, відкривати кришечку і випускати газ. Газ виступає консервантом у цій воді, і вода не містить хімічних речовин, домішок. Звичайно, що стосується рідини, ніякої мови не може бути про Кока-Коли, Пепсі-Коли. Це має бути зараз компоти, фреші можна. Вагітні дуже добре овочеві фреші. Можна їх розводити один до одного водою, щоб було легше для засвоєння шлунку. Також слід звернути увагу на вживання великої кількості овочів. На першому місці зараз це, звичайно, зелень. Це петрушка, кріп, листя салату, шпинату, які містять дуже багато поживних речовин. А далі йдуть огірки, кабачки, помідори, гарбузи, капуста. Все це дуже корисно для нашого організму, містить необхідну для нього клітковину, в якій дуже добре розвивається корисна мікрофлора, і як наслідок ми отримуємо багато вітамінів і мікроелементів в організмі. Сподіваюсь, що мої поради принесуть вам користь. Бажаю вам міцного здоров'я і гарного самопочуття.